О, нарешті, бо ми вже тут без тебе засумували, як трупи без пащі.
Розповідай.
Ну, ситуація така. Жертва самостійно випила коктейль смерті сукцинілхолін та ще й з приправою із пентотала натрію. Його мускулатура розслабилась, він втратив контроль над тілом, впав, вдарився головою. В результаті перелом черепу та ще й субдуральний крововилив в мозок. Все, кінець історії.
Що за маячня? Толя ніколи б себе не вбив. Це зробив Паша.
Але сліди від ін'єкції свідчать протилежне. На шприці були тільки його відбитки, тобто це суїцид.
Ви змовились і захищаєте Пашу. Я доведу, що це все зробив він. Що з ним таке? Чого він вчепився до Паші?
Ну, я вважаю, що це через сестру Жарія. Вона померла під час операції, і Жарій звинуватив в цьому Пашу. Він взагалі хотів його посадити, але не вийшло.
І після цього Паша звільнився з лікарні?
Так, йому заборонили оперувати, і він звільнився. Але Жарій все одно вважає, що це надто м'яке покарання для вбивці його сестри.
Ти думаєш, Паша здатний когось вбити?
Хто Паша? Та цей хлопець ніжніше ставиться до своїх трупів, ніж будь-хто до живих. Слухай, я вважаю, тобі потрібно піти до лікарні, де він працював, і може щось проясниться.
Так і зроблю.
Живіт болить, можу дати знеболювальне.